Добрий вечір, любі мої книголюби! Продовжуємо читати з вами книгу Генкі Кавамура «Якщо всі кішки в світі зникнуть». Початок ви можете послухати в попередніх записах. Є там такий список відтворень, який називається Генкі Кавамура. Так ось, в першій частині ми прочитали про те, як хлопець листоноша дізнається про те, що він має померти. І до нього приходить диявол і пропонує йому за кожний його день, кожний його день життя таку угоду. Якщо ти погоджуєшся на те, щоб в світі зникла якась річ, ти живеш ще один день. А, на жаль, не хлопець обирає, яка річ зникне, а диявол. І ось в перший день зникли усі мобільні телефони. У другий день він запропонував, щоб зникли всі кінотеатри. А для нашого героя це було дуже важливо, тому що він самотній. І коли перед тим, як мали зникнути всі на світі телефони, диявол йому дозволив зробити один дзвінок. І він зателефонував дівчині, яку дуже кохав. Це його було перше кохання. І ось в день другий, вівторок, ви послухаєте історію цього кохання. І на третій день вони мали зустрітися в кінотеатрі. В кінотеатрі працює ця дівчина, в кінотеатрі вони проводили дуже багато часу. І ось диявол обрав річ, яка має зникнути. Це кіно. Що ж було далі? Читаємо. Середа. Якби на землі зникли усі фільми. Уві сні я чую слова. Життя – це трагедія, коли бачиш його крупним планом. І комедія, якщо дивишся на нього здалеку. Їх вимовляє маленький бродяга в циліндрі, мішкуватому костюмі і з тростинкою в руці.
Він наближається. Мене завжди торкалися ці слова. І коли я вперше їх почув, і особливо зараз, я поспішаю поділитися з ним, наскільки важливі вони для мене. Але ці слова застрягли у мене в горлі. Маленька людина продовжує. Є щось таке ж неминуче, як смерть. І це життя. Так, я зрозумів це. Вперше в житті я осмислив до кінця значення цих слів. Тепер, коли такий близький до смерти. Життя та смерть мають однакову вагу. Моя проблема якраз у тому, що мої ваги трохи почали трохи переважувати у бік останньої. Донедавна я жив, не замислюючись. Не скажу, що поводився негідно. Але зараз я багато про що, схоже, шкодую. Складається відчуття, що моє життя поступово згасає під тяжкістю смерті, що нависла. Людина з тростиною, мабуть, здогадується, про що я думаю, і підходить до мене, погладжуючи свої маленькі вусики. Навіщо вам потрібен сенс? Життя – це лише бажання і ніякого сенсу. Життя – чудова штука, навіть для медузи. Мабуть, так воно і є. Так і має бути. Життя важливе для всіх і для всього, навіть для медузи чи каменю, що лежить біля дороги. Навіть апендикс для чогось потрібний. Тоді в чому сенс, якщо я примушу зникнути щось із цього світу? Чи це буде непробачним злочином? Коли моє власне життя висить на волосині, я починаю замислюватися про те, чи я насправді значу менше медузи. Кумедний маленький чоловік у мішкуватому костюмі, костюмі з тростиною в руці підходить ще ближче. Тепер я впізнаю його. Це Чарлі Чаплін. Він стоїть навпроти мене і тримає капелюха перед собою. Лунає звук, схожий на нявкання, і переді мною вмить постає кішка з циліндром на голові. Я спробував закричати, але не зміг видати жодного звуку. Наступне, що пам'ятаю, я прокинувся. Я кинув погляд на годинник. Була дев'ята ранку. Капуста стривожено дивився на мене.
Нявкнув і згорнувся калачиком біля подушки. Я ласкаво погладив його, такий м'який, теплий, пухнастий на дотик. Саме в цьому є відчуття життя. Нарешті моя голова прояснилася, і я поступово відновив у пам'яті події попереднього дня. Я знепритомнів перед кінотеатром, відчувши холод і запаморочення. Але що трапилося далі, не пам'ятаю. Голова все ще трохи боліла, і я мав легкий озноб. Ну-ну, не кисни, в чому річ, не будь такою істеричкою. Це я кричав із кухні. Я маю на увазі не я, а мій диявольський двійник. О, дай мені перепочити, це лише застуда. <clears throat> Що означає лише застуда? Є різниця між тим, хто знає свій шлях, і тим, хто йде цим шляхом. Червона сорочка. Червона сорочка Алохи була такою квітчастою, що різала око. Я й кажу, що це була лише застуда, а мені довелося тягти тебе сюди всю дорогу. Це тяжка праця, хлопче, навіть для диявола. Алоха налив гарячої води в глечик, додав туди мед та лимон і почав змішувати. Ти так страждав, я злякався, що ти вмираєш. Алоха приніс глечик і поставив його поряд зі мною. Ну, вибач, я зробив ковток солодко-кислої суміші. Вона була смачною. До речі, щоб ти знав, цей спосіб лікування, який продовжує життя, завжди працював для мене в минулому. Завжди. Ми зайшли занадто далеко. Якщо я провалю цю справу, Бог розгнівається на мене, розумієш? Я обачніший у майбутньому. Ну, навряд чи ти в тому становищі, щоб говорити про майбутнє. Просто не забувай про це. <clears throat> З Алохою завжди виникали якісь проблеми. Але я майже нічого не міг вдіяти з цим. Хлопець давав мені шанс на порятунок. Няу. Капуста видав сердите нявкання, підвівся і пішов. Очевидно, навіть його все це дістало. Отже, що ти збираєшся робити? Алоха зачекав, поки я доп'ю медово-лимонну суміш, і продовжив влаштовувати мені допит із пристрастю. Ти про що? О, та годі. Ми говоримо про те, що ти, що ти вибереш як черговий предмет, який має пропасти. Зрозумів. На черзі фільми. Без коментарів. Продовжимо? Натиснеш кнопку «Видалити» або одразу визнаєш поразку.
Якби на землі зникли усі фільми. Я спробував уявити, яким би був світ без них. Було б непросто. Я б відразу втратив своє улюблене хобі. Ну добре, я розумію, що трохи запізно впадати в лірику з приводу хобі. Я маю на увазі на порозі смерті та інше. Але я накупив так багато дисків. Яка втрата! І щойно придбав подарунковий набір фільмів Стенлі Кубрика та «Зоряні війни». А що, обов'язково все має бути саме так? Я підозрюю, що моє життя залежить від цього, у буквальному значенні. Поспішай, поспішай, тиснув на мене Алоха. Проблема непроста. Мені треба було хвилинку подумати. А це обов'язково мають бути фільми? Так. І жодних інших варіантів? Ну, давай поміркуємо. Спробуємо ще щось. А як щодо музики? Немає музики, немає життя, такими великими літерами. Не можу жити без музики, як говорила вивіска місцевого магазину компанії Tower Records. Чи можна жити у світі, позбавленому музики? Напевно, всі ми якось би впоралися з цим. Я згадав ті дощові дні, коли я відсиджувався у своїй кімнаті, слухаючи Шопена. Мабуть, я зможу обійтися без нього. І світ, можливо, зовсім не зміниться. З'являться інші речі, в яких знайдеш втіху. Я спробував уявити сонячний день без Боба Марлі. Звичайно, не таке, як раніше, але якось переживу. Майже нестерпний стан екстазу я відчуваю, коли слухаю Бітлз і на всій швидкості жену на велосипеді. На роботі це моя фонова музика, під неї розводжу пошту. Але, мабуть, і без неї проживу. Ввечері вдома я слухав Біллі Еванса. Відмовитись від цього буде болісно, але не смертельно. Висновок перший. Ні музиці. Так життя. Я продовжу жити, хай навіть без музики, хай ще й ще, хай це й буде сумно. Немає кави, немає життя. Немає коміксів, немає життя. Ок, я просто уявив це для порівняння. Припустимо, не буде кави чи коміксів. Життя піде своєю чергою. Я впевнений, що зможу прожити без кави лате зі Старбаксу. А комікси? Це складніше, але обійдуся без Акіра, Доре, Дораемона чи Слемданка, коли справа стосується мого життя.
Послухайте, буду з вами відвертий. Я не хотів відмовлятися ні від чого. Вже точно не від своєї колекції фігурок аніме чи кросівок лімітованої серії. Але це те саме, як би, скажімо, ви позбулися капелюхів або пепсі, або морозива. Мені це не сподобається, але це зовсім не означає, що я без них помру. Я відмовлюся від них за одну секунду в обмін на власне життя. І так я спробував відмовитися від усього, лише у своїй уяві, щоб попрактикуватися. Висновок другий. Фактично, всі люди реально потребують їжі, води та даху над головою, щоб вижити. Іншими словами, практично все в цьому світі, що виробляє людина, зовсім не потрібно. Добре мати це під рукою, але можна і обійтися. Фільми завжди були моєю слабкістю. Отже, виникає питання, якщо всі фільми зникнуть, чи я відчую тоді, що втратив якусь частинку себе? Є різниця між тим, хто знає свій шлях, і тим, хто йде цим шляхом. Це цитата із фільму «Матриця». Мені здається, уявлення про те, що буде, якщо щось зникне з цього світу, який він буде при цьому насправді, це зовсім різні поняття. Питання не тільки в тому, що щось раптово зникне, є щось інше, що не можна виміряти. Це реальна втрата, щось глибоко людське, несумісне ні з чим матеріальним. Воно настільки неважливе, що його можна згаяти і ніхто не зверне на це уваги. Але тоді наше життя повністю зміниться. І ця думка завдавала мені болю. Моя дівчина, яка так закохана в кіно, всі люди на земній кулі, які люблять дивитися фільми. Якщо я позбавлю їх усіх чогось настільки значущого для них, то вчиню злочин, і подібне почуття провини давитиме на мене тяжким тягарем. Але, знову ж таки, а як щодо мого власного існування? Питання стоїть так, чи я, чи фільми. Зрештою, моє життя, яке зараз висіло на волосині, не підлягало обговоренню. Якщо я буду мертвий, то більше ніколи не зможу насолоджуватися переглядом фільмів, і для мене не матиме значення, наскільки вони важливі для такої великої кількості людей. Отже, вирішено. Нехай усі фільми зникають. Головний герой одного фільму сформулював це так. Навіщо А у цьому світі повно людей, які бажають продати свою душу дияволові. Проблема в тому, що немає диявола, який хотів би її купити. Але насправді вони неправильно витлумачили. У моєму випадку диявол, який хотів купити мою душу, реально з'явився переді мною. Я, ясна річ, ніколи не підозрював, що сам диявол справді з'явиться до мене. Отже, здається, ти вирішив, усміхнувся Алоха, заінтриговано дивлячись на мене. Принаймні зараз у мене не залишалося жодних сумнівів, що переді мною справжній диявол. Так. Ок, ти знаєш правила. Ти можеш побачити один останній фільм. Лише один. Справа за тобою. Що вибрати? На якому фільмі зупинитися? Думки роєм літали в голові. Я зам'явся, не міг зосередитись. Я влаштую тобі показ твого улюбленого фільму востаннє. Я навіть подивлюся його разом із тобою. Я згадав слова своєї дівчини, сказані нею минулої ночі на прощання, наче вона знала, що станеться. У будь-якому випадку, хоч би який фільм я вибрав, він стане моїм останнім переглянутим. Переді мною стояла дилема – побачити старий фільм чи віддати перевагу новому. Я читав інтерв'ю і бачив телевізійні шоу, де людині ставлять питання на кшталт, що б він вибрав як свою останню в житті трапезу, або що б він узяв із собою на безлюдний острів. Але я навіть уявити не міг, що якось переді мною постане подібний вибір. Це здавалося ірреальним. Але в моєму випадку відмовити Алосі було не можна. Мені пропонувалося зробити щось або померти. Сповнений роздумів, розумію, і я не здивований. Ти справді любиш кіно, чи не так? Так, правда. Ну, якщо так, я даю тобі півдня на ухвалення рішення. Останній фільм у твоєму житті. Я був у розгубленості, а тому поспішив до Цутаї. Так, я знаю, це вагома, це назва магазину, але це ще ім'я мого приятеля. Ок, розумію, що це дивно. Дозвольте мені все пояснити. Я пішов у місцевий салон прокату дисків, а це, між іншим, зовсім не магазин Цутая. <clears throat> Там працює мій старий друг ще з часів середньої школи. Коли йдеться про кіно, без нього не обійтися. Він справжня ходяча енциклопедія, і ми дали йому прозвисько Цутая.
Мені була потрібна його порада. Цутая пропрацював у салоні прокату понад десять років. Якщо підрахувати, він, ймовірно, провів тут половину свого життя, а другу половину витратив на перегляд фільмів. Одним словом, все його життя, за винятком часу сну, присвячене кіно. Він зроблений із фільмів. Найбільший у світі фанат кінематографу. З Цутаєм ми познайомилися навесні, в той рік, коли обидва пішли в середню школу, в той самий клас. Перші два тижні навчання Цутая на перервах самотньо сидів на підвіконні. Якось я підійшов до нього і першим заговорив. І ми стали друзями. От і все. Не пам'ятаю, що спонукало мене до спілкування з ним. Підозрюю, це трапляється, можливо, тричі максимум у житті, коли ти знайомишся або тебе тягне до когось, хто помітно відрізняється від тебе. І ви стаєте або коханцями, що сталося б у моєму випадку, якби ця людина виявилася жінкою, або добрими друзями. Було щось у Цутаї, що справді притягувало мене до нього. І тоді ми розмовляли, а в результаті потоваришували. Але навіть після того, як ми стали постійно спілкуватися,